Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. У літню пору кабачки завжди у центрі уваги. Ніжні, соковиті та універсальні. З них можна зробити і закуску, і повноцінну страву. Сьогодні ж я покажу, як приготувати фаршировані кабачки. Апетитні, ароматні і дуже красиві на столі. І саме головне, їх дуже зручно подавати порційно. Вони стануть справжньою прикрасою як сімейної вечері, так і святкового застілля. Для приготування я обрала кабачки такого більшого розміру. 3 помідорки, 300 г свиного фаршу, 2 столові ложки таким з гіркою сметани, упаковку сиру моцарела, тут 180 г, кілька печериць, 2 зубчики чеснику, як же кабачки без чесничку, і моя улюблена приправа, паприка копчена мелена, сіль і перець. Приправу можете використовувати будь-які, фарш також до вашого смаку, курячий, індичий, яловичий, все. Навіть вже духовку поставила розігріватися на 180 градусів, і за цей час ми швидесенько все приготуємо. Нарізаємо кабачки кільцями сантиметрів по 1,5. Якщо у вас кабачки невеликого розміру, то можна їх розрізати отак вздовж навпіл і фарширувати човниками. Просто ось так кружечками зручніше подавати порційно. Ці вже такі хвостики не буду використовувати, буду смажити у звичний спосіб. Як я на швидкоруч смажу кабачки завжди, відео у мене є на каналі, посилання залишу, як завжди, в описі під відео. Вирізаємо серединку у кабачків за допомогою ножа або з такої форми вирубки. Серединку не викидаємо, будемо її змішувати з фаршем. Звісно, краще, щоб обідок у нас лишився суцільним, але тут в мене ось таких два вийшло, нічого, фарш його так само буде тримати. Викладаю ці кільця вже відразу на деко, яке застелила пергаментом. Вирізану серединку нарізаємо дрібним кубиком. Серединки нам потрібні будуть не всі, адже у нас ще буде фарш в якості наповнювача. Тож дивіться на свій розсуд, чи все нарізати, чи можна залишити, ось так само посмажити в клярі у звичний спосіб. Використала половину. Викладаємо фарш, приправляємо улюбленими спеціями. І підсолюємо.
Начиняємо отриманим фаршем кабачки. Кабачки нафаршировані, зараз зробимо соус. До сметани натираю часник і посолю, поперчу. Ретельно перемішуємо і наносимо цю суміш на кабачки. Все, далі настає черга помідор, печериці сиру. Помідори, звісно, краще обирати за діаметром такі, як і кабачки, ну, але вже як є. Десь не кружальця, половинку можна покласти. І викладаю зверху на кабачки. Ось що у нас виходить. Ще не готово, а виглядає вже гарно і апетитно. Печериці нарізаємо слайсами. Ось так це все у нас виглядає. І натираємо сир. Щедро присипаємо сиром кабачки. І відправляємо в розігріту духову шафу 180 градусів 20-30 хвилин. Дивіться по готовності кабачків. Ось і готові наші кабачки. Подавайте до столу гарячими, можна прикрасити свіжою зеленню ще. Це може бути як і основна страва там з легким салатом, так і закуска на святковому столі. І чудово поєднується з картопляним пюре чи рисом. Давайте скуштуємо, що у нас вийшло. Не знаю, з чого почати. Ну, те, що соковито, це однозначно. Відразу ріжеш і сік виділяється. Ось так вони у нас всередині виглядають. Фарш у нас приготувався, такий червоний відтінок він має від паприки. Ніжно, соковито. І грибочок тут додає такий свій аромат. Дуже смачно. І сир такий тягучий, смачний. Тож, спробуйте цей рецепт. І я сподіваюся, він стане одним із ваших улюблених хітів літа. Не бійтесь експериментувати, натхнення вам на приготування. Дякую за ваші коментарі, вподобайки, підписки. І до зустрічі в наступних відео. До побачення!